Вітаю, малята! А чи знаєте ви, що черепахи відносяться до числа плазунів, тварин, які є найдавнішими жителями нашої планети? Вважається, що черепаха найповільніша тварина у світі. Та це стосується лише сухопутних видів, а морські черепахи дуже швидкі. Черепаха може бути домашнім улюбленцем. Важливо для цього створити потрібні умови. Вона може впізнавати свого господаря, любить, коли її гладять, а якщо сварять, ховається у свій будиночок панцир. У воді живе й в пустелі, їй не треба стіни й стеля, міцний панцир вона має і ніколи не скидає. Не злетить вона, як птаха, земноводна черепаха. І сьогодні, малята, я пропоную вам зробити черепашку. Та спочатку підготуємо наші пальчики.
Повзла по полю черепаха і тремтіла вся від страху. Кусь, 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 я нікого не боюсь.
А для роботи нам знадобиться шкаралупа волоського горіху, пластилін зеленого, коричневого та чорного кольорів, стека. Спочатку з зеленого пластиліну ми зробимо галявинку, на яку посадимо нашу черепашку. Розділимо коричневий пластилін, зробимо голову черепашці, лапки, хвостик, з чорного робимо очі, а стекою робимо ротик. Ось така черепашка в нас з вами вийшла. Дякую, малята, за роботу і чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!